Енергетична незалежність. Територіальним громадам Прикарпаття передали портативні зарядні станції в межах програми підтримки О О Н та уряду Японії. Кожна отримає по дві одиниці техніки. Раніше допомога надходила переважно з Великої Британії, кажуть в адміністрації. Від японського уряду це перша така поставка.
У межах нашої співпраці із програмою розвитку О О Н ми отримали сто сорок зарядних станцій для територіальних громад області і структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Ця поставка вона стала можливою завдяки співпраці ПРООН і уряду Японії, за кошти якого, власне, була зроблена закупівля.
Свої зарядні станції отримала і Івано-Франківська міська територіальна громада. Такій допомозі раді, каже директор департаменту адміністративних послуг, і вже знають, де їх встановити. Обладнання буде протестоване і найближчим часом мешканці громади зможуть ним користуватися.
Дві такі зарядні станції отримала Івано-Франківська міська територіальна громада. Відповідно, ці зарядні станції будуть використовуватися в центрах надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. Одна з них буде працювати в головному офісі ЦНАПу, інша буде направлена в один з наших найбільших територіальних підрозділів в мікрорайоні Каскад. І, відповідно, коли будуть проблеми з енергопостачанням, тобто не буде світла, буде можливість і щоб відвідувачі могли зарядити і свої смартфони, і також буде можливість підключитись ноутбуки для того, щоб надавати самі такі необхідні адміністративні послуги.
Обладнання вкрай необхідне громадам не тільки для того, щоб їх керівники та співробітники залишалися на зв'язку, наголошує голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, а ще аби ефективно та вчасно надавати адміністративні послуги населенню.
Головне завдання, щоб послуги були наближені до людини, щоб людина могла їх отримувати вчасно, своєчасно, щоб це не були такі перегружені бюрократичні процеси. І, відповідно, для цього потрібне те обладнання, яке нам сьогодні допомагає програма ПРООН. Це вже дійсно не перша така, а постійна така дієва співпраця для нашої області.
Загальна вартість допомоги склала близько чотирьох мільйонів гривень. Територіальні громади зможуть самі вирішувати, де застосувати зарядні станції. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.